На T V чотири час місцевих новин. Вітаю вас. У Тернополі вшанували пам'ять військовослужбовця, громадського та політичного діяча, депутата Тернопільської обласної ради Любомира Крупи. Чоловік тривалий час вважався безвісти зниклим та нещодавно його загибель офіційно визнали. двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року Любомир Крупа загинув у запеклому бою проти російських окупантів на Харківщині. У архикатедральному соборі Тернополя відбулася свята літургія за упокій душі захисника. Після цього на Микулинецькому кладовищі провели панахиду за полеглих воїнів. Вшанувати пам'ять героя прийшло чимало небайдужих тернополян.
У архикатедральному соборі зібрався чи не весь Тернопіль. Містяни прийшли вшанувати річницю загибелі військовослужбовця, громадського та політичного діяча, депутата Тернопільської обласної ради Любомира Крупи. Захисник тривалий час вважався безвісти зниклим, та нещодавно його загибель офіційно визнали. двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року Любомир Крупа загинув у запеклому бою проти російських окупантів на Харківщині.
Усопшого раба Твого, воїна Любомира, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем Пресвятим.
Після літургії на Микулинецькому кладовищі провели панахиду за полеглого героя.
З духами праведних померлих, душу раба Твого спасе упокой.
Попри те, що професія захисника дозволяла йому допомагати армії в тилу, Любомир з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист держави. За словами дружини героя Ірини Крупи, він би по-іншому не зміг.
Коли він приїжджав на ротацію додому на деякий час, ну я вже була дуже схвильована, тому що в мене і син також пішов воювати. І я була і втомлена, і, знаєте, два бійці, то бути тилом для двох бійців, то непросто. Я вже в тому відчаї його спитала, кажу: Любчику, ти мав три броні, а не одну. Науковець, директор школи, депутат обласної ради і ще купа-купа, ви чули, скільки в нього здобутків і титулів. Він просто глянув на мене, як завжди, примружив око, він вмів дуже гарно посміхатися і сказав: ну, Ірочка, ну ти ж би за такого заміж не вийшла.
Попрощатися із захисником прийшов і його побратим Юрій Трохименко. Військовослужбовець був командиром відділення, у якому Любомир служив кулеметником. У тому бою Юрій втратив обидві руки, а Любомир Крупа – життя.
Високі, і якраз міна розірвалася, і всі уламки полетіли на голову і посікло це. Мені пощастило те, що я розвернувся на міну лицем, і воно мене пройшло. Якщо б я боком стояло, то мене так само загинув. Прийшовши до тями, я побачив, що сперва ангела, що він лежить без тями, що він вже загинув. І повернувшись з другої спроби направо, я побачив тіло Любомира, що він загинув. Дуже був ініціативний, мужній, розумний. Йому не потрібно було казати.
Останнє, що написав Любомир рідним – «Цілую, я йду спати», розповіла дружина. Вічна слава герою.
Сьогодні двадцять п'ята річниця з дня загибелі видатного українського політика та громадського діяча В'ячеслава Чорновола. Слідчі так і не встановили усіх обставин аварії, в якій загинув дисидент. Проте рідні та друзі вважають, що це було заплановане вбивство через проукраїнські політичні погляди Чорновола. Ініціатор проголошення Декларації про державний суверенітет України та акту проголошення незалежності України. Разом з іншими діячами започаткував в Україні національно-визвольний рух шістдесятників та дисидентів. Засновник та головний редактор підпільного українського часопису «Український вісник», член Української гельсінської групи. За антирадянську агітацію та пропаганду перебував у мордовських таборах суворого режиму та на засланні, сумарно пробув у неволі сімнадцять років. Кандидат у президенти України на виборах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тоді переміг його опонент Леонід Кравчук. Голова Народного руху України, член української делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. Загинув двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в автокатастрофі на шосе під Борисполем. У Тернополі в пам'ять про В'ячеслава Чорновола названа вулиця, Галицький коледж. Біля барельєфу сьогодні відбувся поминальний захід. Його провели представники громадських організацій «Культурний фронт Тернополя», «Козацько-десантний рій», «Просвіта», «Спілка офіцерів Тернопільщини», колектив «Золоті журавки». Поранені нескорені. Звістка про повномасштабне вторгнення росіян в Україну застала Степана Гончарика за кордоном, де він працював та проживав із сім'єю. Чоловік, не роздумуючи, відразу повернувся на батьківщину, аби боронити рідну землю від ворога. Став добровольцем штурмової бригади «Лють». В одному із боїв боєць втратив стопу, але не втратив оптимізму і бажання повернутися на службу. Історія незламного Степана Гончарика у сюжеті наших колег з управління Нацполіції області.
Заходили на позиції дуже малими групами, щоб не скупчуватися. Це було у нас відстань сім кілометрів по мінному полі. Перший бій у нас тривав годин десять. Спочатку і стрілкотня, і ховались, і далі штурмували. І ми вже вертались е, зі штурму. Я вів групу, йшов перший, роблю крок і наступаю на міну.
Навчався в Кам'янець-Подільському індустріальному коледжі за спеціальністю програміст. Ну і після того поїхав за кордон працювати. Працював як водієм навантажувача, потім на будові, потім на ескаваторі. І так не міг там сидіти і захотів воювати. Поїхав я на Україну. Спочатку сам, потім дружина з сином приїхала. Ну, тоді побачив, що формується набір в Лють. Ну і захотів в Лють, тому що суто добровольців збирали. Радився спочатку з дружиною, вона була проти, батьки теж. Але настояв на своєму і, і пішов так. Після того, як пройшов я конкурс, я потрапив до полку Луганськ один. У нас злагодження проходило в Дніпропетровській області. Я спочатку переживав, може там буде важко, але мені все дуже подобалось і швидко навчився. І, ну, саме більше мені подобалось це колектив і робота інструкторів. Злагодження в нас проходило майже три місяці в Луганську один. І ми навчали тактичну медицину, тактику пересування, фізпідготовку нас дуже так сильно готували. Мені вдавалось найкраще це е, володіння зброєю та фізпідготовка, оскільки я колись займався е, з самого дитинства футболом. Для мене фізично там не було важко. Перший бойовий вихід у нас був е, на селі Курдюмівка, це біля, е, біля Бахмута. І адреналін такий був, і, і дуже хлопці підтримували, які разом зі мною йшли. Наші основні завдання були е, полку Луганськ один е, звільнити село Курдюмівка і вибити ворога. Перший бій у нас тривав ну, годин десять. Спочатку і стрілкотня, і ховались, і далі штурмували їх. Ну, дуже було важко. Ну і ми так працювали по змінах. Потім нас міняв наступний полк, сафарі, цунамі, і так ми мінялись. Чекали ранку, поки наша артилерія відпрацює, і тоді ми просто штурмували е, противника позиції. Ну, було страшно дуже, бо постійно обстрілюють е, артилерією, дронів дуже багато, але ми справлялись і гнали ворога. Кажуть так, що війна не така страшна, як е, ховати своїх побратимів. Це саме гірше, коли ти е, разом з ним чуть з не одної посуди їсиш, разом постійно, двадцять чотири на сім, і тут гине твій побратим. Це дуже важко, морально. Мій друг спочатку загинув, я дуже спочатку переживав, і морально важко було, і його родичі до мене дуже часто дзвонили, але з другої сторони є більша мотивація ще воювати. Якість нашої роботи залежала від підготовки самих наших бійців.
Ми заходили на позиції дуже малими групами, щоб не скупчуватися. Дрон нас вів і заходили на позиції. Заходили так близько до русських, щоб просто чути їхні голоса. Ми, наприклад, в одному бліндажі сидимо, і двадцять метрів від нас вже русські. І чути, як вони там сміються. Чекаємо, артилерія б'є, ми тоді залітаємо, русських валимо. Ці позиції зайняли і передаємо наступним. І далі ми собі виходимо. В кінці жовтня отримав поранення. Це було також в населеному пункті Курдюмівка. Ми вже вертались е, зі штурму. Змучені були, я вів групу, йшов перший. Я зупинився, спитав хлопців, все добре, чи всі. Всі сказали добре, і роблю крок і наступаю на міну.
Кракен, кракен. Давайте сюди якусь машину, блядь, Степан тяжкий. Нога в нього відірвана. Я легкий триста, але рухатися можу.
Після того мій побратим мені надав першу медичну допомогу. І ми чекали команди, коли е, приїде по мене евакуація. По мене там, вони мене тягнули, двоє моїх хлопців.
Степан, тримайся. Степан, не включайся, старий, старенький.
Тягнули мене десь кілометрів два, поки наш пікап не приїхав. А над нами руський дрон висів і чекав, поки, по, ну, щоб, поки буде скупчення нас, і приїде по мене машина, і щоб цей еф пі ві дрон. Просто тоді зіграла велику роль погода, щоб вітер сильний був і що ці дрони не могли скидами попадати по нас. І так, так вижив. Врятували ногу завдяки хлопцям, які мене <laughs> винесли з цього полю бою. Ну, вже чотири місяці майже пройшло, як від поранення. То все добре, зараз протез буде і буду вертатись на службу. Я дуже би хотів вернутися. І ну, з, з, таким, з такою травмою знаю, що вже штурмовиком точно не буду, але поки можу і чим можу, то хочу допомагати своїй країні.
Тернопільський футбольний клуб «Нива» з перемоги розпочав другий етап змагань у першій лізі України. Жовто-зелені наразі змагаються у групі вибування. Дебютний матч року тернополяни зіграли на виїзді проти футбольного клубу «Гірник Спорт» із Горішніх Плавнів Полтавської області. Подробиці футбольного поєдинку далі.
Днями у Горішніх Плавнях тернопільська «Нива» провела свій перший офіційний поєдинок у дві тисячі двадцять четвертому році. У дебютній грі групи вибування тернополяни зустрілися із футбольним клубом «Гірник Спорт».
Цьому подвоюється. І тернопільська Ніва атакує. А не Нива
На початку поєдинку більше володіли м'ячем господарі поля, але створити небезпечний момент у ворота тернополян суперникам не вдалося.
Служба вириває цю передачу Андрій Романенко і буде ось повтор моменту.
Проте на дванадцятій хвилині матчу «Нива» перевернула сценарій гри.
Родіон Посєвкін з лівою пробиває і довга передача на Андрія Різника.
Арсентій Дорошенко віддав довгу передачу на Андрія Різника, який увірвався в штрафний майданчик суперників.
Може бути небезпечно.
Проти тернополянина сфолив Євгеній Мороз, тому арбітр призначив одинадцятиметровий.
Небезпечно. Це пенальті. І попер...
Вдалося реалізувати пенальті Богдану Козаку. Рахунок один нуль на користь «Ниви».
Богдан Шухман.
Команди нав'язували багато боротьби одна одній.
Цих матчів, але от саме Гірник відновимося, можливо, це домашня заготовка і тернопільчан.
Небезпечний момент відбувся на двадцять другій хвилині зустрічі. Гравець «Ниви» Олег Хруставка скинув м'яч на дальню стійку воріт, де замикати повинен був Андрій Зінь.
І близьким був подвоїти рахунок Андрій Зінь.
Проте відправити м'яч у сітку воріт не вдалося. Впродовж другого тайму тернополяни проводили швидкі контратаки, але реалізувати їх у забитий гол не вдалося.
Пішов у штрафний майданчик, захисник команди чотирнадцятий приз часом Чіпеза, чотирнадцятий.
Тому матч закінчився із рахунком один нуль на користь «Ниви».
І тут у момент Ниви ледве не закатив.
Я вважаю, що сьогодні це, ну, ми не повинні були програвати. У нас по моментам і не хватило десь, як кажуть, завершального удару, майстерності, щоб реалізувати моменти, ті, які були у нас в грі.
Головний тренер тернополян Олександр Стахів говорить, що грою команди залишився задоволений, проте потрібно більше працювати над реалізацією моментів.
Ото бореться, втрачає м'яч, створює для своєї команди.
Було нам важко, всі збори ми пройшли на, на штучних полях, і зразу перебудуватися на поле, воно ще важкувате, і дробить м'яч, і трошки тормозить. Тому хлопцям було важкувато грати той футбол, який ми хочемо грати. Але позитивний результат е, мене тішить.
Наступний матч тернополяни зіграють вдома на міському стадіоні імені Романа Шухевича.
У першому таймі тут Принц що робить захисник Гірника?
«Нива» зійдеться у протистоянні із футбольним клубом «Дінас» із Вишгорода Київської області.
Захисник Гірника заробляє.
Гра запланована у суботу, тридцятого березня.
Все ж таки дивимося на рішення.
Футбольні матчі у першій лізі продовжуються. У вихідні відбулась гра волочиського агробізнесу проти футбольного клубу «Вікторія» із Сум. Матч відбувався у рамках змагань чемпіонської групи професійної футбольної ліги України у Волочиську на стадіоні «Юність». Обидві команди нав'язували одна одній багато боротьби, але реалізувати моменти у забитий м'яч не вдалося жодній. Гра завершилася бойовою нічиєю. Подробиці футбольного поєдинку дивіться у сюжеті.
На вихідних відбулася гра волочиського агробізнеса проти футбольного клубу «Вікторія» із Сум. Матч відбувся у рамках змагань чемпіонської групи. Команди у цій групі змагаються за вихід до української прем'єр-ліги. Гра відбулася у Волочиську на стадіоні «Юність». З перших хвилин розпочали атакувати ворота суперників гравці «Вікторії», але завдяки захисній ланці волочищан реалізувати свої моменти сумчани не змогли. На пресинг суперників гравці агробізнеса відповідали контратаками, але також безрезультативно.
Через погодні умови газон стадіону не сприяв комбінаційному футболу, тому у матчі було багато боротьби, але відкрити рахунок у першому таймі командам не вдалося. У другому таймі на шістдесят третій хвилині був створений перший небезпечний момент. Станіслав Шарай, гравець Вікторії, пробивав у дальній кут, але Роман Слива вибив м'яч з порожніх воріт. У другій половині тайму активізувалися гості, але безрезультативно. На вісімдесят третій хвилині Роман Толочко наважився на удар за меж штрафної, проте воротарю Вікторії вдалося парирувати удар. На останніх хвилинах матчу гравці агробізнеса продовжували більше атакувати ворота сумчан, але забити так і не вдалося. Матч завершився бойовою нічиєю нуль нуль.
Важка гра, типовий такий, знаєте, весняний футбол. Обидві, обидві команди хотіли виграти, обидві команди е, проявили характер, бійцівські якості. От. Тобто для вболівальника дійсно, може, це був і цікавий футбол, бо була на полі боротьба. Ніхто не хотів, не хотів програвати і зіграли в нічю. Я рахую, що десь це закономірний результат.
Як для першої гри, я, в принципі, задоволений результатом, тому що ми грали проти хорошої команди, тому там футболісти досвідчені, які вже поіграли в різних, на різних рівнях. Я рахую, що для нас це позитивний результат.
Своїми емоціями після першої офіційної гри у цьому році поділився капітан футбольного клубу Андрій Попович.
У них були моменти, у нас були моменти. Та, ну, так як я і казав хлопцям, що це гра буде до якоїсь помилки або до якогось одного моменту з голом. Да? Просто того голу не було. А так вітаю нашу команду з початком чемпіонської гонки, з першим набраним пунктом.
Наступний матч агробізнес зіграє проти футбольного клубу «Лівий берег». Зустріч запланована на двадцять дев'яте березня, п'ятницю. А сумська «Вікторія» у другому турі зіграє із львівськими «Карпатами», також у п'ятницю.
Після зимового відпочинку на Тернопільський став виходять теплоходи. Нагадаю, їх у Тернополі три – «Сигма», Яна Мортарновський, «Капітан Парій». Навігаційний сезон цього року розпочався шістнадцятого березня. Відкрив його теплохід «Сигма». Його маршрут дещо відрізняється від маршрутів двох інших суден. Він курсує від центрального причалу до Пронятина і включає прохід під Білецьким мостом поблизу водної арени Тернопіль. Теплоходи наразі працюють почергово щодня за умови сприятливої погоди. Про це повідомили у Facebook спільноті «Круїзи на теплоходах Тернопіль». Тарифи залишилися ті ж, що і були минулого року, поки що їх змінювати не планують. Ну і сьогодні християни східного обряду вперше відзначають Благовіщення Пресвятої Богородиці, одне з найбільших церковних свят за новоюліанським календарем. Благовіщення – це блага звістка. За переказами, цього дня Діві Марії з'явився Архангел Гавриїл і приніс благу звістку, що вона незабаром народить Спасителя. Благовіщення Пресвятої Богородиці відзначають за дев'ять місяців до Різдва Христового. Традиційно його відзначали сьомого квітня, але після переходу Православної церкви України на новий календар дата перемістилась на двадцять п'яте березня.
На Благовіщення птах гнізда не в'є, дівка косу не плете. Ну і за народними прикметами, якщо сонце грає, то рік буде благополучним, а врожай багатим. В очікуванні добрих звісток з фронту. Кажу вам до побачення, до зустрічі на T V чотири.